Закон причини і наслідку в житті людини сформульований в Біблії. Він говорить, які думки у душі її, така й вона. Думки – причина, а життєві обставини – наслідки.
Ви створюєте ваш власний світ, те, що вас оточує, що людина посіє, те саме й пожне.
Всі люди і ситуації, що зустрічаються у вашому житті, мають тільки те значення, яке ви надаєте їм в своїх думках. Якщо ваш погляд темний, то все темно і всередині, і навколо вас. Світлий погляд робить світлим вас і ваш світ.
Коли ви міняєте свій образ мислення, ви міняєте своє життя. Інколи за долі секунди. Тому, хто вірує, все можливе. Така установка логосу.
Ваше майбутнє залежить від того, про що ви думаєте і що робите сьогодні. Не журіться про завтрашній день і не метушіться. У вас є тільки сьогодні. Живіть гідно сьогодні, і ваше завтра саме за себе.